Де в Тараса флагшток. Щось ніхто нас не зустрічає, тільки собака на вокні, чуєш? Бачиш?
Угу.
Так, так.
А точніше ми з села.
Знаєш цього дядька? А?
Панунька, привіт.
Нічого, ми тільки ніяк скидали.
Ми не тільки свиноводи, ми ще і СТО.
На, подерж, я поцілую брата свого. Привіт. А що ти, грязний?
Так, да.
Так що, друзі, всім доброго дня. Славік, ти нормально блогеруй.
Так, так.
Давай.
Ми з України, слава Україні. З вами я, Сергій Шелудько, Славентій, ну, В'ячеслав.
Героям слава.
Я вже привик. І мій братанчик ютубовський Тарас Ярош, один із перших. Каже, брат, приїдь, не хочу лопатою копати.
Так, да.
Каже, приїдь мені, відлучи поросят, каже, і скопаєш мені грядку. Так що ми взяли свого старого мотоблока, сьогодні поміняв масло, хоч він старий пихтить, але масельце поміняли, хай димить далі. Так що далі буде. Зараз, що ми будемо спочатку робити? Виоремо спочатку, да?
Да, зразу.
Поки дощу нема, да?
Так, так. Та передаємо завтра.
Виоремо. Це так на помідорчики, на огірочки, да?
Да, це на город.
Каже, там соточку треба зробити, а там каже, там на помідорчики, каже, там на огірочки, там на цибульку, хоч би я туди до самого ставка не орав.
Ну, теща сказала сделать, надо сделать. Так, да.
Так що, зараз вивожу драндулет, а Славуня, ти нас знімаєш.
Нічого, там хватить землі.
Йо-моє.
Що ти кажеш?
Оце я блогер буде від Бога, чуєш?
Да.
О.
А, ну чого?
О, бач.
А, та все, зараз я пойму.
Все нормально? Пойме.
Давай, розказуй, що ти будеш робити далі.
Ми зараз виїжджаємо, я в кальцю приїду, да?
Зараз ми достаємо доски.
Так я при. Якщо буде щось глючить, там ото красна точечка нажмеш, поставиш на паузу.
50-ка. Де, я її не бачу.
Ось все, це пауза, це вже ми працюємо.
Давай, продовжаємо далі.
Продовжаємо, да. Ну то хоч що-небудь роби.
Достаємо ми.
Ти сказав, бери мене везде, правильно?
Так, да. Да.
Я коня відв'язую.
Коняку відв'язав?
Коня відв'язую.
Роби рестарт.
Тарас, я хочу мотоблока, ти ловиш мене. Дивись, Славик, я не заведу, а?
Так, зараз я вам покажу, як це буде.
Та не тікай, я сам та все нормально. Це ручник ось є, клац і все, бач.
Ось, ось, я почти це засняв.
Все.
Ну, звісно, ривками, ривками.
В смислі ривками?
Ну, трошки це дьоргав я.
О.
Ви не цей.
А я ж не обідав.
Ти хоч бензин залив туди?
Та на що ти бензин? Він дуже на воду. Димить, пихтить, не пахтить. Пішов, що, задом іди туди. Поїхав 2Б.
Оренда! Ну, я тут не можу.
Ексклюзивні кадри.
Ой, який город, яка там красота, скажи. А?
А ну давай, давай.
Диви, яка красота, а? Друзі, який город? Я кажу, ну як треба точно купити хату в Шевченку. Воно така красота. Просто красота. Птиці на воді, не знаю, сюди не дуже видно. Ну просто красота. Вітер здоровецький. За заповідник такий. Так що зараз перезуваємо фрези. Перезуваємо фрези. І Тарасику цей кусочок треба зробити, щоб трактора тут не ганять. Зараз трохи є проблема у них на цьому селі. Все. Тарас, скільки? 40 дворів у вас, так? Да? 40 дворів і трохи є проблема з трактором. От, не можуть ніяк посіятися. Ну, наче. Ну, таке було сире, а вже все, земля все перепарила, підходиш, суха. Суха, такий суховій. От. Ну, а я заодно зараз прошмигшу свого деркунця старенького. От, зробимо Тарасику хай саде огородину. А я на днях теж сьогодні хлопці вже там біля хати теж розкидали гній. То теж треба посадити картоплю ранню, там є, викидати, ну, закопати. І посіється вже теща буде там висіватися. Так що зараз передіваю фрези, мотоблок старий, МТ-135 є, це знаю, вірніше, це електростартер, але акумулятору гайки, то заводимо стартером. Так що зараз перезуюся, а потім вже наш блогер воно покуре і буде цього. Чуєш, а як взагалі свиноматка себе почуває?
Отлично.
Зараз я підніму і перекинемо, не напрягайся. Братику, ну я ж приїхав до тебе робити. Чуєш, в мене колись був один хлопчина, коли я городи орав, він у мене носив сумку за 200 гривень на те время в день. Да. От він носив за мною сумку і допомагав мені фрези переносити з города на город. Якщо там маленькі дачки були, ми переходили з дачки на дачки і. Ні, ну я його потім навчив. Він ходив біля мене, я кажу, я буду тобі платити 200 гривень як подсобнику, це ще на ті старі времена. І він мені, а моя жінка каже, чуєш, а що він у тебе робить? Каже, сумку тобі за 200 гривень носить. Кажу, да. Це Вадим у мене колись був. О, і так він навчився біля мене і сумку носити, і на мотоблоці працювати. Все, поїхали, бо время не жде.
Весна прийшла, роботи много. Чи багато? Що? На клубніку? Нічого, там ж ніхто не бачить.
Давай, давай. Я так ще знімати вмію. Ну і що, така земелька пухла стає, хороша. Моя теж дала команду «Орай». Сьогодні товариш прийде, виорає мені. Зараз узнає, що по чому, так. Хто такі?
Така земелька у нас.
Що ти там суфліруєш?
Тарас, так що, лопатою нормальок пойдеть?
Бомба, отлично.
А? Ти щось там казав, як щось знімав?
Мовчав я.
Мовчав? М'явчав, так що, друзі, скопав брату грядку. Тепер хай вже Наташа бере сапу і вперед. Ще тобі треба борону зацепити, трохи підрівняєш після мене. Я просто це орав і дивлюся, це як трактором орали, це ж ями понаробляли, да? Я ж ти казав, треба мотоблока. Ні, так я ж йому казав, бери да і орай. Так що такий клаптик зробили. Зараз підемо, верніше, зараз зажену мотоблока. Фух, і одлучимо поросят і буду їхати на Березань. Мене вже чекають. Так що братику відказувати не можна. По людям зараз не хожу, але кому можу, тим допоможу. Тому що він завжди мені підсобляє і допомагає. Так що ставлю на паузу, заганяю зараз мотоблока, даю Славуньки цю штуку. О, це він був увеличив це все діло. Так що, отак.
Щось нас там деренчить. Ага. Ото так ми.
Літає як скажений.
Прив'язуй коня.
Так времени ж нема.
По-бистрому, по-бистрому. Це як артилерія наша. Отработала і назад, і назад. Уходим, уходим. Все, двигаємося ми далі. Не переключайте, будь ласка.
Що ти тут усе це поламав, а?
СТО відкрив.
Ромчик, що ти наробила, та, га? Батько дав погуляти, знаєш, мені в дитинстві баба давала щочика, ну, зняли щочика, поміняли, кажу, можна я його розберу? Така хай полеже, ну куди я розберу? Год лежав, на другий год каже, ладно, розбирай. Розібрав за 5 минут, вже й не цікаво. Так оце й ти їздив, їздив, каже, дай розберу, да? Ти що? Розкидав усю машину.
Все в хлам.
Зато як красиво все виглядає, жовте, синє, як все в національних кольорах.
Ну да.
Росія, Росія.
Чуєш, а що тут за запасне стекло?
Це Ставрій.
Ставрі? Осталось Ставрію купити?
Ну да.
Да?
Все, зараз перекур і погнали.
Так.
Ти що, не будеш свиней відлучати? Будеш? Давай. А ти сюди будеш свиню зараз забирати, да?
Ну да.
Ось сюди.
Да.
А потім.
А потім ще одну сюди.
Ага, ти ж буде проходна.
Ну, да, дві свиноматочки, да, я тобі раз перекрив. Ну, тут поїлочку другий потім зроблю.
Ха, чуєш? Побалакали, побалакали, сіли і заплакали.
Так, да.
Побілено вже.
Чітко.
<laughs> Молодець, молодець. Давай, готуємося, я погнав.
Да. Де?
Раціональне використання приміщення, да?
Так.
Ну, трохи підхудала.
О.
Ну, не наскільки, наскільки я ожидав, чуєш? Можна я зайду, чуєш?
Що-що?
Зайти можна?
Ну да, зайде. Я ж позамітав тут віночку тут.
Та я просто ж у чоботах.
А.
А, хто там переживав за цю свиню, багато людей писало. Питали, як же там Тарасові свині, а, які ми з ним приймали.
<laughs>
Свиня, дуже був важкий опорос, довго вона не парувалася.
Хорош, хорош.
Ти використовував вже цей Соргон, да, чи як? Чи ПГ-600?
Ой.
Який стимулятор?
Не ПГ-600, другий. Ну, не пам'ятаю.
Ні. Ой, слабший.
Слабший, я слабший.
І спарувалася свиня. Да, підхудала, підхудала, конечно.
Ну нічого.
Ні, ну вона, ти знаєш, це по сравненню з усіма сестрами. Ну, може, тільки одна кучеряшка не уступає по ширині, але вона, мабуть, найдовша з усіх.
Мотька, Мотька.
З усіх. А де Мотя?
Де Мотя моя?
Де та сируха?
Зараз, ось білка.
Це їм скільки днів?
Опа. 35 сьогодні.
35. О, так нормально.
<laughs> Диви яка.
Нормально. Так що, друзі, братик мій теж буде по принципу відлучати свиню від поросят. Поросята залишаються на місці.
Мотя.
Свиню
Де Мотя? А, ось сьо Мотя.
переганяє. Хвости купіровані. Це ти перший раз купірував хвости, так? Да?
Ні, я постійно, да.
Раніше постійно?
Мотя. Все.
А чого ти мене Нічого собі, Мотя.
<laughs> Це сама меншенька Мотя.
Да. Да. Сама меншенька.
Ти бачиш яка?
Да.
Біжи, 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 біжи.
Як ти думаєш, піде?
Да? Вона вже сама проситься. Відчиняй.
А на відгодівлю ти куди? Чи ти не будеш оставляти?
Уставлю я їх. Ну тут буду вже сортуватися, да.
Рокірувати, я понял. Як же ж тебе свиней, правильно?
Конечно.
Ну, воно літо, може там брат доступ тобі дасть, да заб'єш шуршу якусь.
<laughs>
Але дивлюсь, по вимі молоко було.
Сделай. Ні, добили ще щось, ну.
Нормально. А як воно було ізначально, ти пам'ятаєш, це просто була жесть.
3 дні не було.
Ну воно було, але його дуже мало було. Такі, ну я не скажу, що погані.
Да.
Вже покастрировані, все очень.
Да, все.
Грижовиків, паховиків, всі були нормально.
Ні, нема жодних. Все, всі рівненькі, всі. Ось цей.
Але довгенькі, бачиш, хороші.
Ну да, ось о свинка. Ось о свинка, ось о. Ось о кабанчик іде, який лаповухий.
І саме цікаво, що вони цього, ручні.
Ось оцей кабан, що найбільший був, що длинний.
Хороші.
Все погоїлось уже. А Ромка. А це лопухи які йде?
Це її Березка звати, да?
Да?
Березка, бо я ж думаю, що ж я маю. Пепа, тумбочка і кудряшка. Ну, кудряшка дала 10, один мертвий, останній. Ну, але і так нормально. Нормально. Ця, бач, пішла в ландраса. Рижий ландрас. Довга. Худа вже стала.
Давай, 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 давай.
Каблука.
Давай. Оп. Пошла. Молодець, молодець. Надо було трошки щось положити, я на брусок ложу, поняв?
Давай, давай, давай. Нічого. Та я не ложу в себе. Вона піде. Давай, хорош.
Вона вже проситься сама.
Але вставала вже нормально, не кричить, нічого.
Чітко все. Давай, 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 ножку, давай, давай.
Ну довго, капець вона довга, старий.
Да?
Ти що?
<laughs>
А що, ти себе закриваєш з ними?
А я так.
Що, босота?
О!
Все, без мамки. А що вони їдять?
Да!
Ти їм дерть даєш?
Да. Твою гранульку з'їли.
З'їли вже?
З'їли, влупили.
Так що ж ти не сказав, я був би привіз.
Ну, блін. Хай я завтра приїду.
Я ж на гаряч. Приїжджай, я ж завжди готовий. Завжди готовий.
Що, маленька?
Так, ці двері треба закрити, да?
Ну, да, можна закрити.
Да, закривай тільки без мене.
Давай.
Вона на мотоциклі хоче поїхати.
Нічого страшного.
Та ти ж такий, що випускаєш, щоб вона гуляла.
Так, да.
Так що, друзі, города виорали. Поросят показав. Тарасика теж. Зараз залишилося свинку перегнати в нове місце.
Все, знаю, все гаразд.
Та вона сама не піде. А ну, Славунька, стань з тої сторони.
То я прекрасно.
А вона там була чи що?
Ну, ні, ну вона так, ну.
Клас, вообще! І там що, всі свині так ходять?
Да.
Да?
Да.
Клас, вообще. Ну зараз те всі свині шелудьківські, чуєш? <laughs> Диви, пішла, наче діти в школу. Так що, друзі, на цьому все. Буду завершувати відос. Хай Березка. Ти зараз в перший день глистуєш? Я, ну, це одлучив, зразу глистую. І тривітамін можеш вколоть їй.
Завтра, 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 брате. Завтра.
Може їй тривітамін вколоть сьогодні. Чи завтра? Ну, завтра вколоть. Я в перший день. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги. Миру, здоров'я і добра. Ветеринар щось не присоединився до нас. Зайнятий кастрацією своєї пріори кацапської. Ну це таке діло, що треба, да?
Ну так.
Кастрирує. Так що, друзі, все. Летимо додому. Всім пока. Все, Тараску, дякую, дякую за гостину, дякую за чай, за редьку, за сина Романчика.
Дякую. Так, так.
Так що всім пока.